п'ятого вересня – Міжнародний день благодійництва. Допомагати тим, хто цього потребує, людям і тваринам, здати кров для хворих і військових, придбати смаколика для старенької самотньої сусідки. Ми запитали у мешканців Горішніх Плавнів, як вони ставляться до благодійництва і чи допомагають нужденним.
Донать, обязательно, обязательно. Кажду пенсію ми з дідом йдемо туди. Все время що була збірка, от эта, почтної, бібліотека. А зараз я йду там, купляю всякі ж там, то консерви, то що там, і односю у Д К, отуди там, туди. Помагаємо. І от зараз оце деякі люди поприїжджали, жили у нас з переселенці, ну, в общем, отаке.
Чи донатите, чи, можливо, допомагаєте переселенцям, чи якимось...
Я сама переселенка
Так, ви звідки?
з Харкова,
А ви давно живете в нашому місті?
з марта двадцять другого.
Тоді ви, як внутрішньо переміщена особа, скажіть нам, як вам допомагають?
Я не потребую допомоги, я працюю. Ну, В П О, по- звичайно, получаю. І працюю. Ну, от е, пита, питаємося самі. Книжки он віднесли на ВС- для В С У.
Ми зараз попали в таку ситуацію. Ми з Краматорська, і люди нам допомагають. Так що ми знаємо, що це таке, і дуже їм вдячні.
Я очень благодарна ГОКу.
Ми дуже вдячні Г З К, що нас прихистив. Ми вже два з половиною роки у Горішніх Плавнях. Дуже гарне місто, нам дуже подобається. Ми завдячуємо всім людям, які тут мешкають, за їхню допомогу нам і підтримку.
Чи займалися, чи займаєтесь ви в своєму житті благодійними справами?
Нет, мы сами переселенцы.
Мы сами, мы с Краматорска.
Ви звідки?
С Краматорск, Донецкая область.
Але вам тут допомагають у Горішніх?
Да, конечно.
Перераховував кошти на різні збори військовими, як і родичам, так само <laughs> давав гроші на якісь військові потреби, так і передивляючись навіть якісь ролики за своїми хобі, там рибалка чи там металошукачем у мене хобі є, то хлопці так само оголошували збори, то ну, за можливості завжди допомагав. Чим міг. Був у нас центр, який збирав речі, там, продукти та містом, чи наскільки я не помиляюсь, якщо не помиляюсь точніше, містом було організовано так само видачу продуктових наборів. Я не пам'ятаю, може навіть Полтавський ГОК допомагав, точно не пам'ятаю, знаю, що таке було. І речі збирали, видавали внутрішньо переміщеним особам, розміщали по гуртожиткам, профілакторії.
Ну, це те, що я чув. Ну, так само і у нас, от, і сусіди так само, вже вже е, у нас квартира там поруч здається, то не одні люди у нас там проживали. Так само за необхідності допомагаємо їм.
Я думаю, що нужно всім допомагати, хто требує допомоги.
З якого міста ви?
Мирноград.
Мирноград. Це яка область?
Донецька.
Донецька. А скільки часу ви вже проживаєте в Горішніх Плавнях?
Десять днів.
Десять днів. Двадцятого я виїхала. Більше. Два тижні.
Як вам тут місто допомагає?
Ну, как сказать, люди очень
Як сказати, люди дуже чудові. Дякую, мені дуже подобається. І місто красиве, і взагалі люди добрі. Всі розповідають, куди йти, що робити.
Дякую.
Всім, хто потребує допомоги. Всім треба допомога.
Ну, а ви і ваша родина чи допомагають?
Допомагаємо по мірі можливості. Починає з першого дня війни, допомагали, чим могли.
Донатив друзям своїм, котрі там воюють вже, та купував в А Т Б ці донати на З С У теж.
Просто донати.
Ну так, донатив тільки. Начебто.
Також.
Також. Так, ми разом.
Так, донати.
Донати, яким чином? Що ви робите?
Ну, гроші деколи, ну, скажу чесно, треба більше.
Ну, за можливості.
Так.
В Україні це на, на цьому, мабуть, заробляють навіть, мені кажеться.
На благодійності?
Да. Угу. Не так, як за кордоном. А тут дай, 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 дай. Я пішла, дала в руки комусь, да? Оце я вже знаю точно, що. А так мені вони взагалі все время просять і просять, і просять, і просять. А де вона? А потім відкривають якийсь багажник, а там лежать кілограми грошей. Не на що то на кілограми, це взагалі що це таке? Ну, я взагалі-то в Україні, я її дуже люблю, <laughs> тому вернулася сюди. Но розочарована нема. Нема чистоти, прозорості. Мені каже, здається, що взагалі тут корупція ще більше стала.
У мене синок на фронті з першого дня, я допомагаю, а як же? Обязательно.
Перерахування із магазина я роблю покупку і роблю внесок в З С У.
Я вважаю так, що кожен українець повинен допомагати одне одному. Якщо ми не будемо допомагати одне одному, то тоді як у світі жити? Доброта – це, це у стилі українців. Українці добрі люди, відважні люди. Так що я вважаю так, що потрібно допомагати одне одному, особливо наразі нашим хлопцям, Збройним силам України, які захищають нас, низький їм уклін і пошана їм. Я вважаю так.